Отже, почнімо зі Сполучених Штатів, де Дональд Трамп, як завжди, не скупиться на гучні слова. За даними Сі Ен Ен, ще у двадцять четвертому році під час збору коштів на свою передвиборчу кампанію він заявив спонсорам, що погрожував Владіміру Путіну розбомбити Москву, якщо той вторгнеться в Україну. Мовляв, Путін йому не повірив, але на десять відсотків таки повірив. Цікаво, правда? Той самий Трамп, який роками називав Путіна хитрим хлопцем і професіоналом, раптом видає такі войовничі заяви. І не тільки щодо Росії. Він, кажуть, пригрозив і голові Китаю Сі Цзіньпіну розбомбити Пекін у разі вторгнення на Тайвань. Сі, за словами Трампа, вважав його божевільним, але проблем між ними не було. Так що ж це було? Передвиборчий перформанс чи реальна позиція? Реально кажучи, такі заяви – це радше шоу для американської аудиторії. Ну і знову ж таки, коли це було сказано під час виборів. Опісля ми чули багато таких букетно-цукеркових фраз з боку Трампа в бік Путіна. Донні любить виглядати сильним лідером, який може налякати будь-кого. Але чи готовий він на ділі втілювати ці самі погрози? Сьогодні прекрасна можливість показати свою войовничість. У Сенаті Сполучених Штатів ніби все ж мають розпочати розгляд законопроекту Грема Блюменталя про санкції. Ця тема стане справжнім лакмусовим папірцем для Трампа.